Привіт, компанія fresh auto, як завжди з вами на зв'язочку. Зніму для вас швиденько коротенький огляд ось такого автомобіля, який у нас є на майданчику. Це, як ви бачите, Шкода Октавія. Шкода Октавія свіжесенька, пригнана з Європи, а саме Швеції. Цей автомобіль проганявся десь буквально чотири чи п'ять днів тому, він як проганявся е, ще раз за кордону. Е, класний автомобіль. Чого класний? Того, що, друзі, це, друзі, це Шкода Октавія чисто дві тисячі двадцять другого року. Тобто автомобіль всього-навсього два роки даному автомобілю. З дволітровим дизельним двигуном потужністю вісімдесят п'ять кіловат. Це десь, по-моєму, сто шістнадцять кінських сил, якщо я не помиляюся. І на передньому приводі та на автоматичній коробці передач ді кю триста вісімдесят один мокра сімиступка. І в автомобілі оригінального пробігу, по-моєму, сто п'ятдесят чи сто п'ятдесят чотири тисячі оригінального пробігу в даному автомобілі. Отже, друзі, зараз швиденько я пробіжуся по комплектації, що є, чого немає. Зробимо замір лакофарбового покриття, щоб ви дійсно розуміли, що автомобіль є в оригінальному окрасі без проблем. І покажу сам е- візуально там зовнішній і внутрішній стан. Отже, біжимо по комплектації. Е- партронічки, звичайно, передні, партронічки задні. Оптика у нас іде ледовська, не адаптивна, звичайна ледовська оптика йде. Е, диски у нас ідуть легкосплавні шістнадцятого розміру з новою зимовою гумою. Друзі, ось, гляньте, новенька зимова резина. От, бачите, новесенька стоїть зимова резина. Комусь повезло, повезе вірніше. Далі маємо в автомобіля безключовий комфортний вхід. Задній е, склопакет притонований в даному автомобілі. Салончик у нас іде текстильний. От салончик з текстиля. Ага, сто п'ятдесят сім тисяч по пробігу. Запускається кнопочкою даний автомобіль. Так, зараз запуститься, воно холодно. Так, підігрів зразу включився рульового колеса. Це в нас що в нас іде? Керма, підігрів керма, підігрів сидіння. Ось таке вже в нас нове кермо йде, бачите, в якому стилі, шкіряне з перфорацією. Далі маємо по автомобілю повний електропакет, підігрів дзеркал у нас іде, оптика в автоматичному режимі, датчик світла, датчик дощу у нас іде. Webasto йде оригінальним з пультиком керування є Webasto, зарядочка для телефона, Type-C роз'єми у нас ідуть, електроручник автохолд іде, датчик, е, датчик цього, датчик, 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 датчик тиску в шинах маємо, А С Р, система старт-стоп є в автомобіля, парктронічки передні, парктронічки задні, камера заднього виду є у нас. Клімат-контроль у нас іде двохзонний клімат-контроль чи однозонний? Однозонний, мабуть. Однозонний клімат-контроль. Зараз подивимося. Да, однозонний клімат-контроль іде у нас.
Далі, що ще з асистенти допомоги водію мені ще треба. По асистентах допомоги водію Lane Assist маємо, маємо адаптивний круїз контроль в автомобілі, маємо Front Assist. Тобто Lane Assist, Front Assist, адаптивний круїз контроль. Так, що ще такого цікавенького? Плюс-мінус, мабуть, і все. Тут така середня комплектація. Не скажу, що тут комплектація якась там є максимально хороша. От, а середня чиста комплектація. Так, є. Далі по автомобілю ми маємо ще електрокришечка багажника. А, вона закрита. Зараз я відкрию швиденько. Опа! Оп, відкриємо і відкриваємо. Електрокришечка багажника у нас іде. От є електрокришка багажника. І що? А, маємо що ще. Та, в принципі, все. Е- полочка, кому треба. Чик-чик-чик, маємо поличку. І що у нас тут під низом? Компресор, клей. В принципі, все. І тут такого нічого по особливості в даному автомобілі немає. Так, ага, ще, ще в нас є електрофаркоп, бачите? Ще фаркопчик є, він виїжджає. Так що, друзі, ось така комплектація в даного автомобіля. Швиденько зараз ще зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре, з цим автомобілем. І, в принципі, все. Вон, гляньте, оренда така ось тут буде. Автомобіль заведений. Це денні ходові огні. От так світять. А якщо взяти, включити фари, то фари будуть світити ось так. Це не максим, це не сама погана оптика, є ще хужа, це середня в нас оптика в даному автомобілі. Так, по лакофарбовому покриттю біжимо далі, друзі. Оп. Ліва сторона водія сто тридцять п'ять, сто вісімнадцять, сто двадцять дев'ять, сто сорок шість, сто двадцять. Заднє ліве крило у нас сто сорок сім, поверху сто двадцять один, кришка багажника у нас сто двадцять один, сто тридцять один, права сторона у нас сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто шістнадцять, крило у нас сто двадцять п'ять і капот у нас сто сорок, сто сорок, сто п'ятдесят, сто двадцять дев'ять, сто тридцять п'ять. І дах у нас сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто двадцять три. Так що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких моментів, друзі. Ціленька, гарна машина з оригінальним пробігом. До речі, по пробігу без проблем він є підтверджений офіційним дилером. Даний пробіг.
Що ця машинка заїжджала, обслуговувалась по регламенту, так що наразі ніяких технічних несправностей по даному автомобілю немає. Тобто все працює чітко, в порядку, нічого вам робити абсолютно з даним автомобілем не потрібно, друзі. От, кому треба ця історія, історія від офіційного дилера, без проблем можу вам її надати. От, так що, друзі, в принципі, ось така ситуація. Решта по кругу автомобіля, як на мене, є все добре, ніяких е, подряпин, там, м'ятин, ну, самі бачите, на камері немає. Е, притертості також, пошкоджень немає. От, по задньому бамперу тільки, по задньому бамперу там пару дрібних там коцок є, бо машинка ж трошки стояла і задній бампер трошки вже пилючка припала, але по задньому бамперу пару дрібних коцок є, а так все решта абсолютно добре. Всі захисні кругом плівочки присутні по автомобілі, поклеєні по заводу. От, ну і по передній частині сколів немає. Ось там може п'ять-шість таких дрібнесеньких сколів по передній частині. Так що, друзі, ось така ситуація, ось такий маємо автомобіль для вас. Кого б зацікавив такий варіант, без проблем можете звертатися до нас. До речі, камера з лобу, лобове скло з камери асистентів. Кого б зацікавила ось така Шкода Октавія, без проблем можете звертатися до нас. Рівне, Миколаївська два, подивитися собі, покататися, зробити тест-драйв. Не забуваємо, друзі, що в нас є е, доставка автомобіля у ваше місто. Без проблем можемо доставити вам цей автомобіль у ваше місто. От, щоб ви собі, як то кажуть, вдома біля дверей пощупали, покатались, подивилися. От, і для себе купили класний, хороший автомобіль. І плюс до того всього, друзі, ще по цьому автомобілю буде класна ціна на віддачу. За чистий двадцять другий рік, от, ціна буде дуже-дуже хороша. За два-літровий дизельний двигун, от, автоматик, ціна буде хороша на віддачу. Тобто, ну точно, ви не, не, ніде не йдете в Україні двадцять другого року Шкоду Октавію за такі кошти. Так що, друзі, кого, кого цікавить варіантик, без проблем приїжджайте до нас. От ще раз на тест-драйв. Ось така ситуація. Кому, можливо, щось там не розказав чи не допоказав, будь ласка, набирайте також, вам дорозкажемо, допокажемо. От по цьому автомобілю, щоб ви дійсно розуміли, що автівка є хороша, вартує вашої уваги. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.